Добрий вечір.
Добрий
У
Як вас звати?
вечір.
мене є питання, мене звати Віталій. У мене є питання щодо забудови на озері зеленої зони комерційним об'єктом.
Так, Віталій.
Так.
Хто дав дозвіл на забудову зеленої зони біля міського озера і чому через невдоволення більшості мешканців Івано-Франківська дозвільні документи не скасовані? Тим більше, що в районі обласної лікарні на Пасічній є недобудований об'єкт, який начебто мав бути пологовим. Що потрібно зробити мешканцям, щоб добитись відкликання дозволу? Прошу прокоментувати.
Дякую.
Ну, дивіться, дійсно там будується приватний пологовий будинок. Свого часу ми десь боролися за ту зону, частину цієї зони залишили під парк, під сквер. І боролися з забудовником про те, щоб він змінив свою забудову з багатоквартирних будинків на об'єкт медичного призначення. Тому це є приватний пологовий будинок. Всі дозвільні документи в нього є. І я вважаю, що цей приватний пологовий будинок, ну, якби може бути саме там і може бути цим об'єктом, який буде конкурентом, в тому числі і іншим закладам медичним. Це не означає, що наш пологовий будинок якось буде ущемлений. Навпаки, конкуренція вона породжує якість послуги, і ми далі будемо продовжувати вкладати кошти в міський пологовий будинок. Тому я не бачу нічого поганого саме в тому, що приватний пологовий будинок саме розміщений на цій ділянці.
Я не маю нічого проти комерційного об'єкта, але маю проти того, щоб була забудована зелена зона Івано-Франківська, якої і так дуже мало. По-перше. По-друге, наша інфраструктура в центрі і так досить перезавантажена, і яким чином люди, які приїдуть до породіль, будуть там паркуватись. Це ж мешканцям міста, в тому числі мешканці цього мікрорайону, будуть численні незручності. Чому не винести цей об'єкт десь там, наприклад, чи Пасічна, чи вже Березівка, Чернігів, там, ну, є досить багато варіантів.
Зрозуміло.
Місто має
Дякую. Дякую за запитання.
Зрозуміло питання. Я наголошу про те, що ця ділянка є з 2006 року в оренді приватної компанії, яка продовжила цю ділянку рішеннями судів. Ми боролися, частину ділянки було віддано міській територіальній громаді під сквери, під парк. В тому числі ми там капличку поставили для того, щоб її не забудували. І це був такий компроміс з цією компанією, яку ми змусили відмовитися від планів багатоквартирних будинків, і ми її попросили, щоб цей об'єкт був медичний. На що вони знайшли можливість і сьогодні будують приватний пологовий будинок. Те, що я знаю, в них є певний проект, як це має виглядати. Це, по-перше, будівля невелика, і, по-друге, вона справді враховує всі моменти парковки, доїзди тощо. Тому я думаю, що В обговоренні, в співпраці з мешканцями, я думаю, що вони навіть зроблять і зелену зону, тому що вони теж зацікавлені, щоб породілля, щоб жінки, які народжували дітей, вони також могли погуляти на території, мати цю паркову зону. Кажу ще раз, що це є компроміс, який був досягнутий, і громада буде ще мати один медичний заклад, і наші жінки породілля зможуть вибирати, чи народжувати в одному пологовому, чи другому, чи в третьому пологовому.